Давайте порозв'язуємо показникові нерівності. Пригадаємо, що для того, щоб розв'язати показникову нерівність, нам треба привести ліву і праву частину цієї нерівності до степеня з однаковою основою. Тут легко помітити, що і дев'ять, і двадцять сім – це степінь трійки. Тобто дев'ять – це три в другому, і в степені мінус х, то перемножимо показники і отримаємо мінус два ікс. А двадцять сім – це три в третьому. Тепер треба обов'язково пригадати властивість зростання-спадання показникової функції. Бачимо, якщо в нас а більше одиниці, а в нашому випадку три, три більше одиниці, то функція зростає, а значить знак нерівності між показниками зберігається. Тобто будемо мати мінус два ікс більше, ніж три. А далі ділимо на мінус два, пам'ятаємо, при цьому обов'язково міняємо знак нерівності на протилежний і отримуємо мінус три других або мінус півтора. Або ще кажуть, це проміжок від мінус нескінченності до мінус півтора. Все легко і просто.